За годину у Святошинському райсуді столиці почнеться допит Віктора Януковича через відеозв'язок. Президента-втікача заслухають як свідка у справі розстрілу на Майдані. Сам же Янукович в цей час буде свідчити із залу Ростовського обласного суду. Транслюватимуть допит онлайн на порталі судової влади України, а в суді очікують ажіотаж преси. Там працює і Ганна Бока, вона з нами наживо. Аню, чи вже багато зібралось представників ЗМІ і чи все гаразд зі зв'язком? Адже напередодні саме в тому районі було знеструмлено чимало вулиць.
Вітаю! Усе за планом, принаймні на цю хвилину. У Святошинському суді от-от має розпочатися відеодопит екс-президента втікача. Біля суду ми вже бачимо, як на поготові стоять медики. Поліцейські звільняють під'їзди від автівок до суду. На подвір'ї суду зранку заїхало кілька автобусів із нацгвардійцями, а всередині від ранку товпляться і займають чергу журналісти. Нагадаю, акредитувалося близько 300 ЗМІ. Для преси у суді виділили окрему залу. Приміщення ж, де проходитимуть судові слухання, від учора зачинене. Там встановили обладнання для конференц-зв'язку. І, як нам розповів радник міністра МВС, жодних збоїв зі зв'язком не має бути. Провокацій вони теж не очікують. Натомість помічник Авакова назвав провокацію, найбільшою провокацією сам допит, бо переконаний, усе це зі згоди Кремля і неспроста.
Сьогодні ми будемо бачити перформанс. Я думаю, що протягом сьогоднішньої ночі Янукович на пам'ять вивчав все, що йому написали на Лубянці. Тому ми сьогодні почуємо щирі откровення в кавичках, значить, Януковича відносно того, що я не я, хата не моя. Думаю, що він скаже, що майданівці самі себе розстріляли і таке інше. Тому нічого, знаєте, такого екстраординарного я не очікую.
Як відомо, документи про екстрадицію і допит Януковича надсилали українська сторона не раз, однак папери російською стороною або ігнорувалися, або взагалі губилися. Нинішня ж згода на допит неочікувана і може бути для слідства ключовою у розслідуванні справи про розстріли. Справа у Святошинському суді слухається з 1,5 року. Головуючого суддю Сергія Дячука ми сьогодні застали у доброму гуморі.
Да.
Сергію Івановичу, а як ваша суддівська інтуїція підказує? Сьогодні все буде гаразд?
Моя суддівська інтуїція підказує, що все відбудеться, оскільки заплановано саме судом.
Ви не хвилюєтеся?
Будь ласка. Рівно настільки ж, наскільки і ви.
Нагадаю, обвинуваченими у цій справі є п'ятеро колишніх бійців «Беркуту», а Віктор Янукович проходить у цій справі у ролі свідка. Слухання розпочнеться рівно о 13-й за київським часом, і всі подробиці ми вам найпершими повідомимо в наступних випусках ТСН. Студія.
Дякую, Аню. Ганна Бока відстежує ажіотаж навколо сьогоднішнього допиту Віктора Януковича.